Сергій Притула заявив, що я дратую його своїми роликами. Послухайте, що він сказав.
Ті, хто е, ну, вискочив з України в той чи інший спосіб, не знаю, будь-який, легальний, нелегальний, і, сидячи за кордоном, а, записує ролики, в яких критикує там Т Ц К, Сили оборони, все не так, воюємо не так, мобілізуємось не так, при владі не ті.
Вискочив. Угу. Ай-яй-яй. Ну, так, він моє прізвище, звичайно, не назвав, але я думаю, мої ролики він десь та бачив. А якщо серйозно, то уявіть собі, от сидить оцей горе-волонтер, який до сих пір ніхто не знає, де той супутник за півмільярди гривень, який він нібито купував, як і багато іншої техніки і зброї, на яку він збирав там сотні мільйонів гривень. Але то таке, я, як то кажуть, за руку не хапав, тому не можу сказати, що він ці гроші розікрав. Але от він сидить, він, він спокійно може собі виїжджати з України, коли хоче і куди хоче. Він спокійно може говорити все, що він хоче, ну, тому що він каже те, що потрібно владі. І от він сидить і критикує тих українців, які не погоджуються з думкою влади, але сказати відкрито це в Україні вони не можуть, тому що це небезпечно, тому що в Україні повна диктатура Зеленського. І от він сидить і каже, що якщо ви виїхали за кордон, то закрийте рот і мовчіть. А ті, хто намагається висказати свою думку, вони, бачите, таких великих перців, як Притула, дратують. А скільки людей дратуєш ти, Сережа? Ти ніколи не запитував? А от ти поцікався, і тоді ти будеш знати, хто кого більше дратує. А ще більше цікавих новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі».